Мій позивний Абдула, я командир підрозділу Тера. Стиль на війні – це основа. Вертиш головою, а він не повертається разом. Виглядає несолідно. В фільмі такий був «300 спартанців». Це відео для аналізу на дебрифінг. Мохіто таке з льодом. Дякую, що дістав. <laughs> Карбонова наномікрофібра.
Щось на дорогому сказав тільки що.
Я сам не до кінця розумію, що сказав. Топ із топа, легкість, ну і стиль, звичайно. <laughs>
Вітаємо, друзі! Ви дивитеся Армія ТВ. Сьогодні ведучий я, Артем Голуб, і у нас в гостях Абдула Микола Волохов, головний сержант батальйону безпілотних систем 3-ї окремої штурмової бригади. Привіт, друже.
Вітаю.
І сьогодні разом з Абдулою ми розберемо екіп командира підрозділу БПЛА. Слухай, Абдула, дуже багато відомо про батальйон безпілотних систем 3-ї ШБР, але я знаю, що у вас є такий, ну, напівпідрозділ чи таке більше як військова ком'юніті Терра. От у тебе навіть шеврон на руці є. Розкажи, що це взагалі за двіжуха?
Спершу це був саме підрозділ. Це були бійці, в тому числі я, який виступав як командир.
Ага.
Ми виконували безпосередньо бойові вогневі задачі з коригування артилерійського вогню, з враження цілей. А потім, коли це все почало розростатися, то командування каже нам: хлопці, у вас непогано виходить, давайте ви побудуєте структуру. Ми побудували роту спільними зусиллями, зараз батальйон.
Угу.
Але починалося це безпосередньо з підрозділу, який виконував вогневі задачі по знищенню ворожої техніки і піхоти. Київ, потім Херсон, Запорізький напрямок. Після Запоріжжя вступили в третю окрему штурмову, бої за Бахмут, бої за Авдіївку і зараз тримаємо оборону на Харківському напрямку.
Не ясно чому, але вважають, що вони можуть просто так гулять по вулиці. Але у них щось виходить паршиво.
Давай розберемося з твоїм броніком. Розкажи трошки про нього, що в тебе тут є.
Трошечки може так незвично виглядати, тому що, як правило, ми звикли бачити тут три магазини, так, у когось тут турнікет, у когось ніж, різні штуки.
Угу. Ну, це одразу видно, що командирський, тут більше управління зав'язано.
Так, управління комунікації, доступ до інформації. Це такий сет, знову ж таки, навіщо потрібен саме такий plate carrier в такій комбінації для виконання завдань управління.
У командира має бути доступ до карти, у командира має бути доступ до стрімів, і такий сет забезпечує, власне, доступ до всього цього, причому звільняючи руки. Отак це все працює. І телефон, і сам планшет – це кейс.
Ага.
Він отак вищібується звідти, його можна взяти в руки.
Ага.
І кейс сам такий достойний, скільки раз я його бив об землю, скільки разів я його кидав кудись, ну, скажімо так, випадково так виходило, що він падав. І він досі цілий.
Я так розумію, телефон тебе для чатів, для спілкування з командирами і підрозділами, планшет для чого, поясню.
Планшет, ну, в першу чергу, це теж без чого ніякий командир не може обійтись, це карта. Це карта, ну і більш сучасний інструмент – це стріми. Звідси він теж просто вистібується. Такий от підсилений чехол теж надзвичайно важко розбити. Цей планшет має доволі високу ступінь водопилозахисту, а стилус допомагає оперувати у, скажімо так, складних вологих умовах, коли сенсор уже не адекватно починає працювати.
Ну, це все в тебе такий блок управління, але воно по факту нічого не варте без надійного зв'язку. Я тут бачу, в тебе і радійка є, і ось цей засіб. Розкажи трошки більше про них.
Тут у мене кнопка, власне, для того, щоб зручно було виходити на зв'язок, і конектор, який підключається до активних навушників. То це гнучка система, я можу використовувати окрему радійку, можу використовувати радійку разом з гарнітурою. І от така, до речі, такий сет дозволяє під'єднувати до кожного з навушників окрему радіостанцію і тримати, наприклад, зв'язок з юнітом, яким ти керуєш, і з юнітом, який керує тобою в різні вуха під різну кнопку. Тут у мене розташовані камербенди, в яких схований пакет кевлару другого ступеню захисту. Хоча, здавалося б, ти командуєш БПЛА підрозділом, треба бути легшим, треба побрати все зайве, але все-таки дуже велика зона, в яку можуть залетіти осколки при артилерійських обстрілах, хоча прямих боєзіткнень ми не маємо, але артилерія по нам утюжить і зловити осколок дуже не хотілося.
Парни!
Давай в блиндаж.
Трохи зацепило?
З одного боку, власне, радіостанція, якою можна користуватися. Знову ж таки, все це не має ніякого сенсу без живлення. Це павербанк. О, дякую, що дістав. Цей павербанк може працювати адекватно до мінус 40 градусів. Там якась всередині знаходиться карбонова наномікрофібра.
Щось на дорогому сказав тільки що.
Да, я сам не до кінця розумію, що <laughs> сказав, але написано, і це дійсно так і є. Звичайні акумулятори, всі, хто працює з такою технікою, знає, працюють при мінусі дуже погано, треба їх зігрівати. От ми раніше батареї від мавіків отак навіть в штани засовували, де потепліше до живота, чи в штани, щоб зігріти, тому що працює некоректно.
Угу.
Цей працює коректно. Мабуть, коштує гроші. Я не знаю, до речі, скільки він коштує. Це фінська компанія нам купила і підігнала. Фіни дуже турбуються, щоб ми тут ні в якому разі не програли, бо тоді у них будуть великі проблеми.
Давай перейдемо до задньої панелі і розкажемо, що в тебе є тут.
За сучасним стандартом НАТО по сержантській справі все живлення виділяється, є таке поняття як 3B. Це, власне, живлення, медицина і боєприпаси. І от вони за живлення вважають як акумулятор, так і воду. Це елементи живлення для командира. Тут знаходиться гідратор, і тут знаходиться насправді ще один планшет, тому що цей планшет він носиться прямо на передній панелі, а є планшет, який вішається і розгортається в такий мобільний пункт управління. Латте айс і
А мне какой-то приколдес просто.
лимонний тарт хочу, но тоже прохладно. Ця сумка на спину, вона зроблена для переноски шолому. Але по факту, якщо в тебе наповнений гідратор і ти хочеш покласти додатково шолом, він туди не залазить. Ну, можна хіба що, як кажуть, як сову на глобус. І тут у мене живе отакий от планшет. В нього більша діагональ за Active Tab 5. З чого є плюси і мінуси. Він менш компактний, але більша діагональ, зручніше дивитися стріми. Оце отак розгортається. Тут, до речі, кабель носиться вже в цій сумці. Ну, і що в мене тут ще? Дивіться, пляшечка води, схожа на мохіто, таке з льодом, але це
<laughs> Коктейль носиш з собою.
коктейль, да, схоже насправді, <laughs> безалкогольний. <laughs>
Так, тут ще щось є в тебе?
Все, це все. І сам гідратор, він поміщений в окрему кишеню. Так, це я зараз закрию, щоб воно все було красивенько.
Наскільки в тебе гідратор?
2 літри, хоча цього ніколи не вистачає. Насправді, який би не був гідратор, з яким би об'ємом його завжди буде не вистачати, тому вода – це те, чого треба з собою завжди мати надзвичайно багато, і позиція має бути забезпечена водою.
Пити воду, своєчасно їсти і намагатися хоча б той мінімум спати, щоб залишатися притомним і приймати якісні рішення, від яких може залежати враження ворожих цілей, може залежати виживання твоєї групи, може залежати виживання тої групи, яка залежить від того, чи ти попадеш в цей танк, який їде їх обстрілювати. Тому дуже важливо командиру слідкувати за станом своєї свідомості, бути завжди в нормальному стані цієї свідомості. От якщо вам здається, що варто не поспати, варто не доїсти, варто не допити, забити на себе з альтруїстичних цілей, то насправді це майже завжди не так, тому що це впливає негативно на якість прийняття рішень.
Это не зеленочка, зеленочка так не горит.
Горить? Покажи. Ой, хорош, хорош. Взрыв. Детонація, да?
Я помітив, в тебе тут на шлейці є така петля. Що це за петля і навіщо вона потрібна?
Це петля швидкого скидання бронежилету. Ні одного разу в житті не довелося користуватися, сподіваюся, що й не доведеться. У разі, якщо боєць отримав поранення і потрібно скинути терміново бронежилет, тягнеш за цю петлю. Якщо її виняти, воно все просто розпадеться на составні компоненти, і можна буде легко з людини це зняти. Це потрібно для медиків. Ну, або у разі, якщо щось сталося, ти не можеш його зняти. Ну, я важко собі уявляю таку ситуацію.
Угу.
Ну, от важко, не можеш зняти, то можна і видірнути, і швидко зняти.
Давай подивимося зсередини, що в тебе тут є. Я маю на увазі демпфери в тебе тут виглядають.
Як його?
От так.
Ага, отак, я понял. Ви ж тут на досвіді, як ці бронежилети перекладати. <laughs>
Розказуй, що це в тебе таке?
Рік мене цей плейткерієр відволікав від військових складнощів, в тому числі всі ці штучечки з карбоном, всі ці застіжечки, все це окремі деталі, які ти купуєш, і як таке лего. Я, до речі, в дитинстві любив лего, то може воно якось і відізвалося, то я його збирав. Це такі демпфуючі подушки демпфера, вони призводять до того, що його надзвичайно зручно носити на тілі. Він не дуже щільно прилягає до тебе і дає можливість повітрю тут проходити.
І позаду в тебе теж я такі бачу є. На всю спину.
Те саме і позаду. Тут ви можете, друзі, побачити таку от затяжку. Тобто це все можна регулювати, це все окремі деталі. І коли людина дихає, коли я дихаю, то ці штуки вони розтягуються і, скажімо так, максимально анатомічно повторюють рухи, наскільки це можливо, тіла.
Ну, ти можеш жорсткіше зробити або легше, так?
Так, можна затягнути, можна його отак от трошечки розслабити, воно буде більш вільно. Ну і це все окремі компоненти. Тобто до цього плейткерієра є отака система кріплення боковин, так, і плечної системи, а є інша. Тобто можна собі вибрати під свій смак, під вагу, незручно зняв, не подобається, взяв іншу.
Що мені сподобалося, коли я вибирав, чим би собі позайматися, куди б витратити винагороду за бойові дії, мені сподобалося, що все саме таке модульне. Це насправді нова концепція. Якщо раніше там бронежилет, навпаки, все було до нього пришито. І підсумки були пришиті, все йшло в комплекті. А зараз виявляється, що можна зняти і передню панель, і задню панель, будь-яку подушку, будь-яку ганчірочку, будь-яку застібочку можна замінити під свій смак і під свої потреби. Не зразу я дійшов до такої комплектації, не зразу я зрозумів, що мені там збоку тут нічого не потрібно, що спереду не потрібно зайвого навішувати. Для мене ця гнучкість була важлива, і це вже для мене певним чином стандарт, коли до нас в 3-ю окрему штурмову бригаду, в батальйон безпілотних систем приходять нові люди, то ми зразу кажемо, це тобі потрібно, це тобі не потрібно, це вішаємо, це не вішаємо, це буде тільки заважати, а це тобі допоможе бути ефективним. Тому, власне, вибір до гнучкості проти, скажімо, такої визначеної надійності.
За модульністю майбутнє броніків. Давай поговоримо про плити, які в тебе тут стоять. Що за клас захисту в тебе там?
В мене тут ізраїльські поліетиленові плити пресовані, теж 3+, теж дуже мало важать, десь менше 2 кг плита, щоб точно бути. Чому, власне, такі плити? Для виконання завдань командиром є принципово два аспекти. Ти виконуєш функцію командирську, і ти маєш, частина твоєї функції – це ще приклад для бійців. Тому у тих випадках, коли всі знімають бронежилет, ну тому що там ризик обстрілу не такий високий або спекотно, ти маєш його носити. Ти маєш показувати приклад, що хлопці, не знімаємо броніки, бо в тебе на ньому і для адміністрування кіт, і всяке може статися.
Ага.
І ти його носиш постійно на собі, прям показуючи, я б сказав так, демонструючи, як це має бути. І важкі плити, вони ізнашують, на жаль, вже не таку нову, як ще якихось 10 років назад спину. Тому 3+ рекомендую. Більше для виконання саме функції управління в підрозділі БПЛА, мабуть, сенсу носити немає, де і спина буде боліти, а коли в тебе щось болить, це знову ж таки це давить на голову і важче критично мислити, важче приймати рішення. Ти починаєш думати не про те, як тобі краще вразити ціль, як правильно туди летіти, який тип боєприпасу треба скомандувати, обрати, або яку ціль обрати в робочому бойовому чаті. Ти думаєш про те, що, блін, у мене болить спина, я хочу зняти бронежилет. От, тому легкі плити. До речі, після вас поїду і, власне, придбаю. Да, буду купувати нові.
Купувати нові. А загалом, якщо так дивитися, скільки оце все важить, якщо, ну, от.
Доволі легенький, доволі легенький. Він зараз без води. Я гадаю, що десь 5, та ні, 5 мало. Ну, думаю, до 10 кілограмів це гарно, якщо виходить зробити це все до 10 кілограмів. Знову ж таки, що важливо? Ну, це для всіх важливо, а для командного складу це окремо важливо. Він має бути таким, щоб ви могли його носити. І він має бути таким, щоб під час носіння ви там випадково чисто не стали інвалідом, щоб під час обстрілу не ставилося так, що треба стрибати в окоп, ти стрибнув, а вага твого бронежилету зламала тобі спину.
Угу.
Таке я зустрічав, якщо чесно, коли люди пакують там шостий плюс, які там бувають класи захисту, недоречно, немає таких загроз, так? Ну і танчити ж, знову ж таки, боєприпаси – це доволі погана логіка. І потім просто отримують травми, так стрибають під час обстрілу, і у них там коліна вилітають, спини вилітають, і потім не можуть продовжувати виконувати бойові завдання.
Шийний захист відсутній, чи не носиш?
Шийний захист, як в фільмі такий був «300 спартанців», там що шолом заважав царю Леоніду.
<laughs>
Так от, шолом мені не заважає, а от шийний захист я пробував, шийний захист реально заважає. Він задрочує, він стомлює свідомість, насправді, якщо ти довго в ньому ходиш. Одна справа, якщо твоя задача отримати більше захисту, бо є ризик уламків. Насправді захист шиї – це дуже важливий захист. А інше діло, коли ти командир, тобі треба крутити головою, тобі треба дивитися сюди, туди, ще сюди, ще і туди. І воно не має тебе змушувати цього не робити. Але є елегантний вихід, насправді. Є комбат-шорти з інтегрованим захистом шиї. Це не масивний такий, от як у саперів, захист.
Угу.
Він інтегрований, захист шиї і захист від пахових зон. До речі, дуже вразлива зона, там багато кров'яних судин проходить, артерій різних, і якщо туди попадає осколок, то дуже великий ризик отримати пневмоторакс, бо там м'яса доволі мало збоку. Ми такі колись в підрозділі в групі Тера собі придбали, але ми зробили помилку, ми їх придбали влітку, вони влітку, в них ходити дуже важко, спекотно, да, і ти знову таки приймаєш рішення бути в прохолоді, бути більш адекватним і коректніше виконувати бойові задачі, відповідно знищити ворога і не попасти під ризик знищення твоєї групи, не треба танкувати осколки.
Спекотно.
Чи от носити його, вибрали все-таки бути легшими і знищити ворога до того, як він почне знищувати нас.
Так, ну в принципі, по твоєму броніку все зрозуміло. Давай переходити далі до захисту твоєї голови. Подивимося шолом.
Так, це мій далеко не перший шолом. Мабуть, скажу чесно, з 2014 року це мій четвертий шолом саме військовий. А взагалі в мене шоломів дуже багато, бо я в цивільному житті займався вело- і мотоспортом. Поїхали!
А в чому для тебе головна фішка цього шолому?
Легкість, ну і стиль, звичайно.
<laughs> Стиль — це все.
Ich steh morgens auf, trink zwei Kippen und rauch Tee. Der Toaster steht in Flammen, wenn ich in die Arbeit gehe. Ich war schon immer so und werd es immer bleiben. Immer, immer, wieder mal, immer noch. Wir bleiben total verpeilt.
Давай поговоримо про зв'язок. Бачу навушники в тебе, бо зачепили гарнітуру на твоєму броніку, це все сюди приєднується.
Саме так, навушники – це насправді топ із топа, дароване разом з самим шоломом. У мене раніше були сардини, я був дуже задоволений. В 2014 році ми взагалі, коли ще були пішими розвідниками, під Маріуполем ходили по посадкам, і дійсно я в них чув краще, ніж без них. А потім я дізнався, що існує бренд Upscore. Це взагалі здавалося чимось космічним, здається, якщо не помиляюся.
Це американці?
Ти не те, що чуєш гучніше, ти ніби як чуєш звуки більш чіткими і більш реалістичними, ніж вони є без цих навушників. Не кажучи вже про комфорт, рівень захисту, про можливість підключити до них незалежно до кожного з вуха окремий мікрофон і підключити окрему рацію з кнопкою, отримати такий зв'язок. Так от вони розгортаються і отак от повертаються назад в потиличне положення, закривається амбушур, щільно прилягає до шолому, це дає гарантію, що туди нічого не попаде, ніякий бруд.
Я помітив, що в тебе от самі навушники і оці кріплення — це один той самий комплект, бо деякі купляють навушники окремо чи бурашку окремо, якось поєднують там, або як.
Є те саме китайське, до речі, не сильно гірше. Не сильно гірше, але сильно дешевше. Спершу не розумів, але різниця в пружинах, різниця в точності пластику, різниця є і рідні набагато краще, ніж китайські копії.
Угу. Бокові рейки, бачу ліхтарик, розказуй.
Ну, це, мабуть, от саме головне, бо з ліхтариком завжди проблема, де він має знаходитися, на грудях, незручно, вертиш головою, а він не повертається разом. Одягати на шолом в налобний шрауд для кріплення приладу нічного бачення незручно, ти його займаєш. І часто буває так, що ліхтарик тобі, до речі, саме вночі потрібен, і прилад нічного бачення вночі потрібен.
Угу.
Із основних переваг це отака гнучка лапка, яка дозволяє тобі доволі надійно направити його туди, куди тобі потрібно. Можна світити білим світлом, червоним, і є інфрачервоне світло, тому важливо, що шрауд лишається вільним, сюди йде прилад нічного бачення, а ця штука у нас допомагає бачити за відсутності світла, тому що він хоч і нічного бачення, але якесь світло йому потрібне, якщо ніч без місяця, ніч без зірок. Тому незамінна штука і зразу дає тобі відповідь на запитання, Куди примантюрити на себе ліхтарик. Тобі треба освітлення, ти носиш шолом. Не тільки може статися обстріл, можна просто при вході в бліндаж головою в'їхати в бревно. Якщо там, не дай Боже, буде стирчати гвіздок, то це десь в полі може стати для тебе серйозною проблемою. Я так бронежилет ношу, наприклад, мені треба і планшет одночасно, і телефон одночасно, і ще водички попити, і рацію. Мені, щоб це не перекладати, простіше накинути бронік і піти в ньому, і це дисциплінує показувати правильний приклад бійцям. Тому з шолому він незйомний, а якщо потрібно посвітити десь, скажімо так, оперативних умовах, то ліхтарик є на годиннику. <laughs>
Поясни одразу, я дуже багато разів бачив, що камера висить збоку, але тут ще в тебе є окрема велкро-панель, деякі вішають згори. Чому ти от збоку саме повісив?
На те є кілька причин. Перша – це, звичайно, стиль. Стиль на війні – це основа. І коли ти вішаєш камеру зверху, то вона виглядає як такий гребінець. Різні є культури, наприклад, в тому ж Римі всі шоломи були з такими гребнями.
Центуріони якісь?
Так, і це було стильно, але в нашій культурі це не так сприймається. Ну, це так в порядку жарту. Але насправді причина є дуже утилітарна, тому що робить твій профіль більшим, ширшим, вищим, і камера, яка висить зверху, вона створює наступну проблему. І шолом іноді важко контролювати, коли ти, наприклад, заходиш в бліндаж і б'єшся головою. Ти ж ніби знаєш, де в тебе голова закінчується, і ти розраховуєш, але ти не відчуваєш шолом. Ну, принаймні, якщо не користуєшся ним забагато. Те саме з цією камерою. Є ризик її збити, є ризик розбити, є ризик впасти трошечки обличчям в грязюку. От всі, хто заходять, такі трошки незграбні, щось там зачепив, головою в'їхав. Ну, виглядає несолідно. А командир має подавати приклад правильної поведінки, в тому числі і в таких дрібницях. До речі, в цієї камери повертається об'єктив, і завжди лінію нуля можна виставити так, як ти бажаєш, щоб потім не крутити його в якійсь програмі для обробки відео.
Это вот это вот.
Аккуратненько. Давай быстренько в темпе.
Фонари повылетали.
Что?
В машине внутри фонари повылетали.
Да.
Правіше. Правильно. Попадання.
Внизу.
Добре, дай.
Що? Що? Попал. Есть? Красавчики, давайте.
Ну, от третього ШБР дуже багато відео на Ютубі, в Телеграмах і тому подібних медійці, там дуже багато чого знімається. І таке враження, наче всім бійцям третього ШБР видали GoPro, ось ці камери, і ви все от фільмуєте. Чи це так, чи от звідки у вас ці камери?
Знаєте, а кому не видали, ті самі купили. <laughs> Ну, як ми, наприклад, в групі Тера, ми самі їх купили. Це прям ціла концепція.
Пішли, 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 пішли!
А движуха саме починається.
По-перше, це війна на інформаційному фронті. Ми маємо показувати нашим співвітчизникам, маємо показувати народу України, що ми можемо знищити ворога, що ми ефективні, що ми не програємо, що ми тримаємося, і показувати нашим зарубіжним партнерам те саме. Тому що звідки вони будуть знати? Росія такого відео виробляє тонами.
Давай.
Друге, це можливість залучити людей до підрозділу, можливість людям показати, як от в третій штурмовій бригаді це все відбувається, і запросити їх, показати, що ви йдете сюди, ви йдете для того, щоб з вами було отак, бій ведеться отак, все відбувається отак, для інформування людей, як це все відбувається.
Воюємо далі. У нас ще дві хатки осталося. Всім до побачення. Цілую, люблю.
Ну і, звичайно, для пошуку спонсорів. Під лежачий камінь вода не тече. Група Тера, наприклад, от ми там розробили новий зв'язок, і треба його протестувати, для цього треба дронів 100 зібрати, ворога знищити, прямо так, не відходя від конвейера, а потім, якщо вдається, то ми йдемо до керівництва бригади, звертаємося і кажемо, це працює, ми відтестували, і давайте це ставити на потік уже.
Ну, якісь такі відео з цих камер на брифінгу після операції розбирайте, дивитесь сам свої помилки, які були, плюси, які мінуси. Можливо, це теж корисно вам буде.
Це третій пункт, якраз це відео для аналізу на дебрифінгах. Звичайно, ми розбираємо, іноді зйомка ведеться, особливо командиром, особливо цієї камери, яка дає таку доволі технічну картинку і пише звук для того, щоб зафільмувати. Ти хочеш там розказати бійцям, яка там позиція, що там на тій позиції, то замість того, щоб казати, ти заходиш, там двері зліва, те справа, просто включаєш камеру, а потім скидаєш їм цей файл або показуєш на брифінгу або дебрифінгу, і показуєш, власне, що відбувається. І це потрібно для навчання молоді. Коли молодь приходить, то ми, крім того, що навчаємо користуватися радіозв'язком, картами, дронами, всім бойовим софтом, то ми ще показуємо, як це відбувається очима оператора, як це відбувається очима командира розрахунку, як це відбувається очима заряджаючого. І все це сучасні інструменти для ведення бою, для того, щоб бути ефективним, для того, щоб перемагати.
Граната!
Друзі, це ще не кінець. Під час монтажу цього відео ми зрозуміли, що матеріал вийшов аж занадто великим, але щось викидати ми з нього не хотіли, тож вирішили розбити його на дві частини. Продовження випуску з Абдулою ви побачите вже наступного тижня. Буде дуже багато унікальних і дійсно цікавих речей. Тож не пропустіть. До зустрічі!
Карабін, який мені свого часу подарував Андрій Білецький, командир 3-ї окремої штурмової бригади.
То я думаю, наша тобі на штабі сумка скидала.
<laughs> На кожну кінцівку по одному і п'ятий резервний на шиї, якщо все погано. <laughs> Люди сміятимуться. Нажимаєш сюди пальчиком і дістаєш його. Знаєш, це для фанатів Всесвіту Warhammer 40 тисяч.